Абсолютно впевнений, що вона проводиться для того, щоб те, що називають в Одесі там понти. Це популізм, і якщо вони закриють Міністерство молоді і спорту, то як же ж буде здійснюватись молодіжна політика? Досвід в громадах показує, що там, де немає спеціаліста з молодіжної політики, ну, це, як правило, маленькі, слабенькі громади, але там про молоді не йдеться, про якісь молодіжні центри, під можливості і потуги розвивати молодіжну політику саме як політику. Немає міністерства, немає політики. От, вони, звичайно, можуть аграрне міністерство загнати під якусь економіку, і там один із заступників міністра буде займатися аграрними питаннями. Проте Міністерство молоді і спорту це має бути ключовим міністерством, а не таким, що можна там списати, помножити на ноль. Те саме Міністерство культури. Культура, власне, як і економіка, це тільки ти, і молодіжна, до речі, політика, там, ну, як і освітня, тут можна просто сказати, що освітня ж політика теж якби молодіжна, да, освіта ж стосується молоді, але це десь трошки від лукавого. Культура – це той кит, на якому мусить триматися економіка, наша ідентичність, і не мати Міністерства культури – це, ну, я би сказав, так собі. Мало того, вони дуже часто,
Ну, це ж не тільки Міністерство культури, пане Вікторе, це Міністерство культури і інформаційної політики.
Політики.
Інформаційної політики.
тим більше, інформаційна політика теж має міністерство формувати культуру, і, ну, як інформувати громадян, які, власне, мають бути площадки для того, щоб відбувався не монолог влади, да, не відосики, а діалог, щоб офіс президента, який керує країною, до речі, не Шмигаль керує ж країною, будемо дорослі, а Єрмак, да? От, і щоб вони саме формували ту політику, як має відбуватися. Я згоден, міністерство формує стратегію. Тепер стосовно 20 тисяч людей, яких скоротили. Скорочують, це мається на увазі ж не в центральних органах влади, це в обласних державних адміністраціях і в районних державних адміністраціях. Да, районні державні адміністрації – це рудимент, який можна там скоротити, ну, власне, от має бути рівень області, рівень громада, який ще район. В районі там, ну, створить префектури. Але зараз ми не можемо це зробити, це треба зміни до Конституції, тобто це питання відкладається, ну, як мінімум до наступного парламенту, коли буде там, скажімо, там консолідована конституційна згода на це.
Ну, це, звичайно, коли це буде, це...
А так, я вам ще що скажу, одну річ, але дуже важливо. 20 тисяч скоротили, там щоки понадували. Як правило, в міністерстві скорочують посади в міністерстві, але створюють якісь держагентства, створюють якісь інститути. Тобто в тому же ж міністерстві, да, інститут вивчення чогось. Люди переходять туди на роботу з міністерства, втрачаючи просто фактично статус державного службовця. Те саме відбувається в регіонах. Тобто Ці 20 тисяч не пішли на біржу, будьте уверені. Вони просто по-іншому називаються. Я ще кажу, що це популізм. Це щоб показати, що от ми в війну, ми економимо. Мало того, весь офіс президента з'їдає приблизно скільки ж 2 мільярди, нам президент коштує 2 мільярда гривень, да, в рік.
Ну, в нього зараз важливі функції, пане Вікторе.
Десь Кабмін десь скільки коштує. Всі обласні державні адміністрації разом узяті коштують десь теж 2,5 мільярда гривень. Якщо взяти із 3,3 трильйона, то це 0,0 і а потім аж якась циферка.
Так, ну, на жаль, адміністрації, пане Вікторе.
Розумієте, це не страшні гроші для України.